Привіт! Я вам хочу показати, який апартамент ми зняли. Перше, це кухня. Тут комфортно, дуже велика, взагалі великий апартамент і дуже сильно просторно. По-перше, мені дуже подобається, коли в кухні закривається якась частина, особливо коли тут можна поставити різні приправи, зазвичай вони не так естетично виглядають і їх дуже важко поскладати. І мені, напевно, подобається, коли більша частина кухні зашита. Ці всі речі я б також поховала, але ну, так як ми живемо, так, і я не буду тут переставляти і робити якісь перестановки свої особисті, то залишається так, як є. Всі речі, які є, вони тут всі були. І е, здається, що ну, типу, що ми ніби тут живемо, ну, настільки тут так все обставлено, якось так комфортно, реально є цей такий домашній комфорт. Гостинна кімната. Мені неймовірно подобається ця лампа, вона якась така, ну, незвичайна. І дуже гарне в ній світло, я не знаю, чи ви зараз побачите. От, ну в ній дуже таке ніжне світло. Тут столик кавовий. До речі, ця табуретка просто, я не знаю. Вона, по-перше, легка, а по-друге, нею дійсно можна де хочеш собі поставити, навіть чашку кави чи чашку чаю тут, чи, наприклад, там в спальні взагалі. Просто клас. Робочий стіл. Так як я кажу, тут, напевно, жив архітектор, тому що в нього дуже багато, чи в неї, книг про архітектуру, про, ну, там в нього навіть ескізи, наприклад, ці картини тут висять, от, то також показує, що, ну, що він цим займається. Ось тут робоче місце знаходиться. Далі в нас іде тераса. Дуже прикольно, тому що насправді, живучи в місті, мати таку терасу, це, це розкіш. Да. Ах. Ой, боже, яке свіже повітря. Клас. І вона, до речі, дуже сильно велика, я не буду туди далі йти, тому що, тому що там сніг, це потрібно взуватися.
Далі ми переходимо в ванну, але в нас зараз стірка, тому, можливо, мене буде погано чути, в мене немає мікрофончика. Доволі дуже багато тумбочок, велика батарея, що класно. Мені подобається, коли такий і умивальник не в, не вбудований в тумбочку, а він саме такий сам по собі стоїть. Мені здається, це дуже класно і круто виглядає. І також відкриваються е, дзеркала і дуже багато тумбочок. Є в цьому якийсь плюс. По дизайні мені подобається. Мені подобається взагалі, коли є трішки темні кольори, ніж ті, що є в кухні. Є вікно, класно, що є ванна. Я взагалі обожнюю ванну, тому що, не знаю, можна порелаксувати і, і кайфанути. І класно, що є тумбочки, вбудовані, вже зроблені м- місця також для ваших речей. В ванні тут все дуже просто. І далі, як ви бачите, реально великий апартамент. Далі ми заходимо в спальню. Скажу зразу, типу, що все те, що тут стоїть, це все таки є. Взагалі немає моїх, а, моїх якихось змін, тому що, ну, це апартамент, я нічого не можу змінити. Тут багато книг, мені дуже подобається якась а, така його архітектонічна штука, я навіть не знаю, що це. Дуже-дуже багато книг і також про архітектуру. Я не знаю, чому, коли я вибирала цю квартиру, я звернула увагу саме на ось ці тумби. Мені дуже подобається, коли темне дерево зі світлим в поєднанні, і взагалі мені подобається, коли в квартирі є натуральний матеріал – дерево, камінь, бетон. До того мені також дуже сильно сподобалися картини, що є, тому що відчувається реально трішки стилю, коли є якісь картини, коли є цікаві елементи, наприклад, лампи, які тут стоять, і там біля моєї тумбочки. Ну, для мене це придає якогось такого стилю. Ось, ну, доволі цікаво. І мені також подобається, коли біля ліжка можна щось покласти. Я не люблю, коли наставлено, але, ну, звичайні речі, навіть якусь кружку чи ще щось.